Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми зробимо з вами такий загальний розклад, подивимося таку спеціальну діагностику, яка називається повна діагностика. Вона буде загальна для усіх, хто дивиться це відео. Але це дуже корисна така повна діагностика. Я б сказала, що це саме головне для того, щоб змінити на краще життя і зрозуміти, в чому саме причина поганого стану. І цю повну діагностику я зазвичай і роблю, якщо люди погоджуються записатися от саме на повну діагностику. От. І також це робить моя сестра Наталія Тарковська. Таку повну діагностику, вона дуже корисна. От, я її раджу зробити взагалі усім людям. Це саме те, що допоможе зрушити з мертвої крапки. Це дуже корисно. Я рекомендую. Так, перше питання. Це яка доля того, хто дивиться це відео? Ваша доля бути переможцем. І ви знаєте, що ви переможець. Ваша доля мати, ну, ви себе бачите, що ви здобуваєте перемогу. Або військова людина, або людина, яка має кар'єрний зріст. Ви цілі собі ставите і до них досягаєте. Це дуже добра карта. Так, гаразд. Скажіть вищі сили, чи є негативна програма карма на тому, хто дивиться це відео за минулі життя, чи карма роду негативна? Яка карма роду і минулих життів того, хто дивиться це відео?
Карма передалася, можливо, ви агресивні, або є люди в оточенні агресивні, і вас зводить постійно з людиною агресором. Це може бути чоловік, донька, син, близька людина, батько, матір, але обов'язково це передалося із минулого життя. Відпрацювати оцю карму, ну, це з роду вийшов рід, саме що в роду треба відпрацювати отака агресія. Але це не ваша може бути карма, це карма роду. З роду хтось получив таку карму, був або військовим жорстокі події, ну, могли бути війні, на війні люди дуже агресивно поводилися. І в такому разі, якщо вийшла така карта на рід, то бажано, щоб дійсно допомогти і змінити все, почистити саме рід і працювати із родом. Зараз загальна карта. І сьогодні в цьому відео я не буду чистити рід, я тільки загально зніму оцю людину упокою, і вона щоб більше не перекладала свою карму на вас. Але тут треба робити чистку роду. І я її також роблю, і моя сестра також робить чистку роду. Це дуже серйозна, довга така робота, але це дійсно має дуже позитивні результати, змінюється на краще життя і у вас, і у ваших дітей, внуків і надалі. Скажіть, вищі сили, чи є карма за це життя в того, хто дивиться це відео? Ще. Карма цього життя. У вас дуже гарна це життя ви здобували, тільки здобували важкою працею, тільки хорошу долю. Тобто у вас немає карми з цього життя. Ви настільки великий, дуже працьовита людина, активні, працьовиті, і ваша карма зараз – це насолоджуватись своїми здобутками, мати фінанси, так, бути багатим, я б сказала, оце зараз Хороша карма цього життя. Скажіть вищі сили, чи є щось, чи хтось, що заважає самореалізуватися, досягати цілей тому, хто дивиться це відео по житті. Так, наразі вам пощастило мати гарну родину, сім'ю. І такої перешкоди вам не роблять. Вас захищає янгол цієї вашої родини. От. Або це друга половина, діти, які в вашій сім'ї у вас народилися, це ваш захист від усього лихого. Це дуже добре. Скажіть вищі сили, чи є хтось, хто допомагає самореалізуватися, відкрити всі шляхи, відкриває всі шляхи, допомагає самореалізуватися по житті в цьому житті. Ну, тут стоїть, напевно, що така карта, що дуже важко вам знайти, от саме коли ви просите допомогу у вищих сил, чи у янголів-охоронців, чи так, щоб от ззовні простягнули вам руку помочі, то зазвичай дуже багато агресії до вас. Це може так програтися і по кармі роду, що до вас перейшла, що зазвичай, ну, от, навіть з оточення чи на роботі агресія. Люди неохоче допомагають. Скажіть вищі сили, допоможіть, чи є хоч що-небудь, хоч якась негативна. Чи є негативна дія, що чи є друга половина, друг по житті, на все життя. Розлучення. Так, це також такий момент. Дивіться, є загроза, чомусь роблять так, як розлучити. І це тягнеться і тягнеться. До А, це негативний магічний вплив. Або вас розлучили навмисно за допомогою магії, або ви думаєте про розлучення, і це також дія негативна магічна, бо людина дуже ресурсна і вам по долі. Ви маєте бути разом. Це дуже добра карта, але це і є негатив на вашу другу половину, чи це жінка, чи чоловік. І тут дійсно хочуть розлучення, щоб ви розлучилися. Це все, що ми будемо чистити. Скажіть, вищі сили, чи є продовження рода, чи буде продовження рода того, хто дивиться це відео, чи є загроза для продовження роду? Тут дуже хороший рід, мають діти, тут можуть народитися всі ваші близькі. От якщо були прадід, прабабуся, оце вони мають народитися, або вже народилися, або чекають. І дівчинка чекає, вона знає, що, можливо, скрутний час, але буде кращий час. Або це внучка може народитися. Не заперечую також це негатив. Але так, продовження роду є, буде продовження роду, гарні, сильні дуже люди, діти, внуки, правнуки, праправнуки, всі будуть ще на 3 покоління вперед. Скажіть, вищі сили, до чого веде доля того, хто дивиться це відео? Ох, яка сильна карта вийшла. Верховний суд. Дивіться, всі, хто був в вашому житті, і з ким вам доведеться ще зустрітися, будуть за свої проти вас негативні дії, агресію, злобу, усе погане, що вам роблять люди, яких ви зустріли з самого дитинства. От, вони всі отримують повернення оцього негативу назад. Над вами дійсно стоїть от такий сильний дуже янгол, архангел, який дуже пильнує, щоб люди, з якими ви стикаєтесь, у вас, от бачите, Так чомусь виходить, що ну, це по кармі, напевно, що притягуються агресори, а архангел повертає їм назад. Ну, це буде на все життя, і у вас воно має бути довге. Так, це дійсно дуже довго, це буде життя за 80. Отак. Так, це ми все збираємо, весь негатив ми виявили, це діагностика. Ми виявили, що є проблема із родом. Так, зараз наразі я просто відпускаю. Нагадую ще раз, це загальна діагностика, може не всіх програтися, але кому необхідно дуже, той відчує. І зараз я заперечую повністю негатив із роду, всі агресори, всі неупокоєні, вся карма негативна, поганих людей, агресивних людей, злочинців. Більше не лягає на того, хто дивиться це відео. Ми чуємо вас, ми розуміємо вас і все розуміємо. І хочемо, щоб ви зрозуміли, що той, хто дивиться це відео, вам нічого не винний. І ви також йому нічого не винні. Ваша агресія має припинитися, і ви маєте упокоїтись і народитись знов, щоб відпрацювати самим свою карму. Буде так, буде так, буде так. Відправляю все назад, весь негатив, всю агресію відправляю тому, хто приходить, хто карму перекладає. Ви загинули давно, ваше життя закінчилось, ви маєте вознестись і заново народитись і самі відпрацювати свою карму. Буде все сказане, здійснене, так буде. Так, далі. Тут у нас гарна ситуація отут. Щоб не було більше вам, щоб допомога приходила до вас. Заперечую весь негатив, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на допомогу. Що б не просили, до кого б ви не зверталися, одразу надійде допомога. Вас чують, вас бачать ті люди, які зможуть допомогти. І вищі сили, і янголи-охоронці. Більше немає карми агресивної, є тільки позитивна. І всі ваші дороги легкі, і двері всі для вас відкриті. Буде так, буде так, буде так. Знімаю агресію.
Відкриваю всі двері. І також питання дітей, щоб був достаток, щоб можна було народжувати. Заперечую весь негатив, убираю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи на гроші тому, хто дивиться це відео. Дітям відкриваю всі дороги на гроші, більше немає ніякої перешкоди. Завжди є гроші, їх на все вистачає і вони ніколи не закінчуються. Більше немає програми бідності. Убираю, буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі програми на гроші. Буде так. А також оцю я хотіла забрати порчу чи негатив, який спеціально поставлена прив'язка, щоб на розлучення. Заперечую весь негатив, убираю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть зняти із шлюбу, із другої половини, з того, хто дивиться це відео, порчу на розлучення. Відкриваю всі шляхи один до одного, до другої половини, до вірної людини. Буде так, буде так, буде так. Весь негатив знімаю, ворогам повертаю. Буде так. Так. Із цієї діагностики виходить, що дуже необхідна чистка роду і відкривати на мир, щоб був мир у родині і щоб був багатим рід, щоб не боялися, щоб люди не боялися, сміливо народжували дітей. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити щасливу долю. Убираю всі негативні дії, повертаю ворогам. Буде так, буде так, буде так. Закликаю вищі сили. Почистіть, будь ласка, заберіть весь негатив. Більше немає жодного негативу, агресії. Більше люди не бояться народжуватися, жити. До приходу щастя. Буде так, буде так, буде так. Закликаю, прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи на щастя. Все, я хочу. Перекриваю. Перекриваю, щоб була постійна радість. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу захистити того, хто дивиться це відео, і захистити долю, щоб більше ніхто не міг негативно втручатися, портити долю, переклади, обміни, подміни.
Робити, псувати життя тому, хто дивиться це відео, більше не зможуть. Відвертаю на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Відкривається шлях на щасливу долю. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Буде так. Так що, будь ласка, це дуже добра справа пройти повну діагностику. Це тільки перший пункт, перший основний, ну так, початок от діагностики. Тут просто дивляться, що саме відбувається, де проблема. І надалі вже йде чистка за допомогою, якщо є багато негативу, негативної магії, чистка свічкою із полином, іншими травами. Чиститься покроково періоди життя від зачаття до теперішнього вашого віку, періодами по 5 років, можна і по 10 років, залежно від того, в якому ви стані і скільки б саме було негативу у вас. Це також все входить в повну таку діагностику і це змінює на краще життя. Так що майте на увазі, я дуже рекомендую. Якщо вам це ви відчуваєте необхідно, обов'язково записуйтесь на прийом, телефон є в описі під відео. Дякую за увагу. Бажаю вам усього найкращого. До зустрічі!